Мир вам, брати і сестри. Я прочитаю Слово Господнє, яке записано у посланні до римлян, 6 розділ із 15 вірша. Послання до римлян, 6 розділ, з 15 вірша по 23. То що, будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе як раби на послух, рабами того ви і є, кого слухаєте, або гріха на смерть, або послуху на праведність? Дякувати Богові, що ви були рабами гріха, але сприйняли серцем те вчення, якому віддалися. Звільнившись від гріха, ви стали рабами праведності. Кажу це по-людському з огляду на немічність вашого тіла, бо як ви віддавали ваші члени в рабство нечистоті й беззаконню для беззаконня, так тепер віддайте ваші члени в рабство праведності для освячення. Бо коли ви були рабами гріха, то були вільні від праведності. Який же плід ви тоді мали? Його ви нині соромитеся, бо його кінець – смерть. Нині ж, звільнившись від гріха і ставши рабами Бога, маєте ваш плід – освячення, а кінець – вічне життя. Адже заплата за гріх – смерть, а Божий дар благодаті – вічне життя в Ісусі Христі, нашому Господі. Дорогі брати і сестри, я думаю, останнім часом більшість із нас чула новини про те, що території освобождаються у нас на Україні, на Херсонському напрямку. Херсон освободили, і багато людей цьому радіють, особливо ті, які там проживають. Вони радіють, зустрічають наших воїнів. І також, окрім них, багато українців також радіють цьому, що території освобождаються. Але сьогодні би я хотів пороздумовувати над тим, про те, що у чому дійсно ми повинні радіти, коли ми просимо за свободу і бачимо, що від чого людина отримує свободу. Звичайно, що ми радіємо про те, що в нас на Україні освобождається земля від агресії, від агресора, від росіян. Але Ми повинні радіти, коли людина, ну, сама велика радість має бути для нас, коли ми бачимо, що грішник отримав свободу від гріха в Ісусі Христі. Це сама велика свобода, яку людина повинна отримати і до якої повинна вона стремитися. Свобода ця дарована нам лише в Ісусі Христі. Ми з вами прочитали вже вірші, де апостол Павел говорить нам про те, що ми повинні стремитися до тої свободи, щоб отримати свободу від рабства гріха, а ко вже отримав її, то дорожити нею, тобто стояти твердо, держатися тої свободи. У посланні до Галат, 5 розділ, 1 вірш, апостол Павел говорить нам про те, що цю свободу ми отримали завдяки Ісусові Христові. Христос визволив нас для свободи, тож стійте в ній і не впрягайтеся знову в ярмо рабства. Христос визволив нас від гріха і дарував нам свободу. І тому Слово Боже навчає нас, що ми отримали свободу в Ісусі Христі і повинні твердо в ній стояти, твердо держатися тієї свободи. Що собою являє свобода в Ісусі Христі? Свобода, ну, много можна привести таких прикладів, що собою являє свобода. Наприклад, один із прикладів такий, коли пташка попадає в неволю. Коли пташка попадає в неволю, така пташка, яка не предназначена жити у неволі, не предназначена жити у клітці, і вона потрапляє у неволю. І вона дуже важко там буде жити. Вона буде важко там жити, вона може пристосуватися до тих условій, але рано чи пізно вона там може померти, тому що вона не пристосована там. І то же саме, дорогі брати і сестри, людина, яка потрапила у Рабство гріха, вона може пристосуватися там жити. Вона може навіть не замічати, що вона знаходиться у рабстві. Але рано чи пізно, якщо людина так і помирає у рабстві гріха, то, на жаль, вона потрапляє у вічність без Бога. І тому це один із таких прикладів. Один із таких прикладів про пташку, яка попадає у неволю. Інший приклад – це місця позбавлення волі. Коли людина потрапляє в таке місце, і ми знаємо про те, що є такі місця, де такий суворий режим, де важко, де немає условій для таких людей, якщо є, то дуже важкі условія. Але є в розвинутих країнах місця позбавлення волі, де люди прекрасно себе почувають навіть у в'язниці. Усі условія для них є, вони там привикають жити, але все ж таки це не ті условія, які людина має на волі, тобто на свободі. Якби там добре навіть для неї не було, то все ж таки це не та свобода. І тому подібно також і людина. Людина, яка знаходиться у рабстві гріха, вона може так пристосуватися у цьому рабстві жити, у такому комфорті, що їй не потрібен Бог, їй не потрібна свобода в Ісусі Христі. Їй задовольняє те життя, в якому вона знаходиться. І, на жаль, багато людей залишаються в цьому рабстві. Апостол Павел, коли говорить нам про рабство, то дуже часто ми зустрічаємо, що апостол Павел говорить про рабство, тому що він жив в той час, коли було рабство. І рабство то було, ну, нормально було в той час рабство. І ми читаємо в Старому Завіті, в законі Мойсея про рабство, що були певні такі принципи рабства і обмеження ставилися до рабства. І був певний порядок до рабів, що вони не повинні були залишатися на все життя рабами. А до певного сроку і хазяїн мав відпустити цього раба після того сроку. Але якщо раб хотів залишитися у того хазяїна, він полюбив цього хазяїна, то там проводилися деякі такі процедури, обряди, і цей раб залишався вічно, ну, вічним, так сказати, рабом для свого хазяїна, для свого господаря. Але це позитивний приклад рабства, коли так людина хотіла залишитися. Негативний приклад рабства — це коли ми говоримо про рабство гріха, коли людина полюбляє рабство гріха і вона в ньому хоче залишитися на протязі всього свого життя. Вона не хоче його залишати. І, на жаль, так як я вже сказав, що більшість людей, на жаль, вони залишаються в цьому світі, залишаються в рабстві гріха. І світ, він як така велика, глибока яма, і все людство, воно упало у цю яму. Воно знаходиться в цій ямі, у ямі гріха, ну, по причині гріхопадіння людей. Але у ту яму Ісус Христос своєю пробитою рукою від цвяха протягує руку, і кожен, хто хапається, тобто повірить в Ісуса Христа, хапається за ту руку, він отримує спасіння, тобто Христос витягує її з тієї ями. Але, на жаль, ми знаємо про те, що не всі хапаються за руку Ісуса Христа. Є такі одні зовсім не вірять. Вони не бачать тієї руки, тому що ту руку потрібно побачити не буквальними фізичними очима, а очима віри. І дуже багато є людей, називають себе атеїстами, які не вірять в спасаючу руку Ісуса Христа. І вони залишаються в тій ямі. Інші залишаються у ямі, тому що, хоча вони можуть і вірити в Ісуса Христа, і бачити ту руку, але їх задовольняє те життя там. Вони чувствують себе в комфорті гріха, і їм більше нічого не потрібно. Треті, вони розуміють, що це неправильно знаходитися в тій ямі. Потрібно якось вилізти з неї, але вони не хочуть протягнути руку Ісусу Христу, але своїми власними силами вони строять якісь плани, ну, якусь драбину свою власну, щоб якось вилізти з тієї ями. Це можуть бути різні релігії, течення у цьому світі, які люди, і філософії, які люди придумовують для того, щоб достигнути у майбутньому, і в теперішньому, і в майбутньому ну, життя або якусь праведність для майбутнього свого життя. Але, на жаль, ці всі течення, релігії, і ми знаємо, що їх дуже багато є у цьому світі, вони не мають Ісуса Христа. І тому є лише один путь для того, щоб вийти з цієї ями, із рабства гріха, це путь, яким являється Ісус Христос. Він протягує свою руку в цю яму, і тому дякувати Богу, що є четверта категорія людей, яка не просто бачить, але і приймає вірою, тобто кається в своїх гріхах, і Христос витягує тих людей, які хапаються за руку із цієї ями. Вони отримують свободу в Ісусі Христі. Це є дійсно свобода. Свобода, настояща свобода – це бути свободним від гріха. Багато людей іскажають поняття свободи. Саме ті, які не хочуть прийняти свободу в Ісусі Христі. Такі люди вважають, що свобода в Ісусі Христі – це якесь рабство, це ставиться якісь ограничення, якісь рамки, і там немає, де є якісь ограничення, рамки, то там немає свободи. Вони знаходяться в тій свободі. Але свобода – це не вседозволеність. Насправді такі люди, вони мають на увазі свобода, називають вседозволеністю. Вседозволеність – це коли людина погружається у рабство гріха і вважає, що це для неї являється свобода. І от цю вседозволеність з самого початку запропонував у Едемському саду змій, тобто диявол. Він сказав, що ви будете мати свободу. Ви будете мати свободу, ви станете як боги. Але насправді вони не отримали свободу. Вони отримали ту вседозволеність, тому що вони заразили і себе, і не лише себе, а й все покоління, тобто Адам і Єва, тою вседозволеністю гріха. Гріх, який з самого початку від народження, він уже народжується, немовля, яке народжується, воно вже народжується із гріхом у цьому світі.
І тому вседозволеність – це є рабство, у якому людина потопає. На жаль, у якому людина потопає. І людина може потопати у воді, ну, купаючися, і вона може потонути, ци то на річці, ци десь в озері, на морю. Але людина може також і потонути і в болоті. Є різниця потонути у воді, там моментально може у морю ци на річці потонути. Але от коли у болоті людина тоне, то бувають такі болота, що вони медленно, медленно затягують людину на дно. Людина не може вибратися, але вона медленно, і в той же час вона медленно йде на дно. І тому вірш 21, який ми з вами прочитали, апостол Павел каже Римлянам 6:21: «Який же плід ви тоді мали? Його ви нині соромитеся, бо його кінець смерть». Це болото гріха, воно затягує людину, і кінець його смерть. І тому Господь пропонує людині отримати свободу від цього, свободу в Ісусі Христі. Господь, коли протягує свою руку, то Він витягує із цього болота і ставить на тверде місце, на скелю. Так нас Слово Господнє вчить. Ми читаємо у Псалмі 40-му, 2 і 3 вірші. «З великою тугою очікував я Господа, і Він прихилився до мене й почув моє благання. Витягнув мене з погибельної ями, з багнистого болота, й поставив на скелі мої ноги та зміцнив мої кроки». Бачимо, псалмопівець як описує своє спасіння. Господь витяг його із болота і поставив його на скелю, на тверде місце. Людина отримує свободу, коли вона стоїть на твердій скелі. І цією скелею являється, поверхність цієї скелі називається праведність. Праведність в Ісусі Христі. Людина, яка простягла свою руку до Ісуса Христа, Христос її витягує і ставить її на скелі праведності. Вірші, які ми з вами прочитали в Римлянам 6 розділі, 19 вірш і 20, ми читаємо: І ще раз, кажу це по-людському з огляду на немічність вашого тіла, бо як ви віддавали члени в рабство нечистоті й беззаконню для беззаконня, так тепер віддайте ваші члени в рабство праведності для освячення. Бо коли ви були рабами гріха, то були вільні від праведності. І 22-й вірш. Нині ж, звільнившись від гріха і ставши рабами Бога, маєте ваш плід освячення, а кінець – вічне життя. Ми бачимо, в цих віршах говорить нам апостол Павел про праведність, про освячення і про вічне життя. Людина, яка отримала цю свободу від гріха в Ісусі Христі, ця людина отримує праведність. Ми бачимо цю цепочку, яку апостол Павел тут говорить нам: праведність, освячення і вічне життя. І перше, праведність, людина сама не може достигнути праведності своїм зусиллям. Це дарується для неї в Ісусі Христі. Це є та поверхня тої скелі, де людина стає, і вона отримує праведність Ісуса Христа. Але далі вже від людини залежить, щоб вона освящалася. Іншими словами, освящення то, коли людина ту праведність, яку вона отримала від Ісуса Христа, вона повинна її проявляти в своєму житті. І тому це вже від людини залежить, щоб отримувати праведність, це від Бога дарується, а освячення – це вже від людини. І бачимо, який кінець для таких людей. Кінець є вічне життя. Кінець є вічне життя, тому що людина стала на тверду основу. Тверда основа на скелю, і хоча поверхність є скелі цієї праведність, але сама скеля, що собою являє скеля? Скеля – це є Ісус Христос. І от, роздумовуючи про свободу, ми роздумовуємо про те, що людина отримує свободу не просто так, а свободу в Ісусі Христі. Лише в Ісусі Христі. Ми з вами читаємо в Дії святих апостолів у 4 розділі, коли Петро та Іван зцілили хромого, то після того, як цей хромий получив зцілення, став здоровий, вістка дійшла і до первосвященника, і до книжників. Вони покликали учнів і запитали їх: «Якою силою, каже, ви це зробили, або чиїм ім'ям ви це зробили, що цей хромий став здоровий?» І тоді Петро, ми читаємо із 10 вірша такі слова, 4 розділ. «То хай буде всім вам і всьому народові ізраїльському відомо. Ім'ям Ісуса Христа, Назарянина, якого ви розіп'яли, його Бог воскресив із мертвих. Це Він зцілив того, хто стоїть перед вами. Він є камінь, знехтуваний вами, будівничими, камінь, що став наріжним. І ні в кому іншому немає спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, яким належить нам спастися». Бачимо, що, по-перше, Петро говорить про те, що лише іменем Христа можна було зцілити цього хворого. А по-друге, вже далі апостол продовжує, що немає більш іншого імені для того, щоб людина отримала спасіння. Багато є імен у цьому світі, і люди вірять в це, стремляться до того, щоб очистити свою душу, получити якусь милість від когось, або даже спасіння у майбутньому житті, вірять в це. Багато є таких імен. Але лише одне ім'я є, яке дає і очищення душі, і свободу для душі, а також вічне життя – це ім'я Ісуса Христа. Римлянам 6:23 сказано: «Адже заплата за гріх – смерть, а Божий дар благодаті – вічне життя в Ісусі Христі, нашому Господі». Вічне життя лише в Ісусі Христі. У Галатам теж той вірш, який ми на початку читали, 5:1, сказано, що «Стійте в свободі, яку дарував вам Ісус Христос». Сам Ісус Христос у посланні у Євангелії від Івана говорить про свободу, яка лише дарується ним, Ісусом Христом. Івана, 8 розділ, 32 вірш, ми читаємо: «І пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить». 36 вірш. «Отже, якщо Син визволить вас, то справді будете вільні». І так бачимо, що визволення, свободу дарує лише Син Божий, тобто Ісус Христос. І задається слідуюче питання, чому лише Ісус Христос може дарувати людині свободу від гріха? По-перше, тому що лише Ісус Христос помер за грішне людство. Ніхто не вмирав за грішників. Лише праведний Ісус Христос. І коли ми роздумовуємо над смертю Ісуса Христа, ми повинні розуміти про те, що... Вибачаюся, брати і сестри.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Я ся вибачаю, жиєме в такый час, що повітряні тривоги постійно повідомляють, то і в даний час. Продовжуючи служіння, ми зупинилися на тому, що у чому заключається смерть Ісуса Христа. Смерть Ісуса Христа, Христос повинен був померти за гріхи людства для того, щоб взяти вину людей на себе. Лише Христос міг це заплатити. І тому лише Ісус Христос має можливість дарувати свободу людині. По-друге, чому лише Ісус Христос? Тому що лише Ісус Христос воскрес із мертвих. Ісус Христос воскрес, і Він більше ніколи не помирав. І третє, тому що лише Христос є тим Богом спасаючим, який дає людині нове життя і вічне життя. Про це, що ми маємо свободу в Ісусі Христі, ми можемо читати багато місць Священного Писання. І про те, чому лише в Ісусі Христі ми маємо. Одне з місць, яке я також хочу прочитати, це послання до Колосян, перший розділ. Послання до Колосян, перший розділ, ми читаємо із 13-го вірша. «Він визволив нас від влади темряви та переніс до царства свого улюбленого Сина, в якому маємо викуплення Його кров'ю, прощення гріхів. Він образ невидимого Бога, первородний усього творіння. В ньому створено все, що на небі й на землі, видиме й невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади, все через нього і для нього створено. Він раніш усього, і все існує в ньому. Він є головою тіла церкви, він початок, первонароджений з мертвих, щоб у всьому він мав першість. Тому що Бог уподобав, аби в ньому перебувала вся повнота, щоби через нього примирити із собою все, примирити кров'ю його хреста і земне, і небесне. І вас, які колись були відчуджені, непримирені розумом в лукавих ділах, нині примирив він смертю тіла своєї плоті, щоби зробити вас святими, непорочними й невинними перед собою». Ось бачимо, дорогі брати і сестри, що це одне із місць, яке відкриває нам глибину відкуплення людини і свободу, яку дарує Ісус Христос від гріха, і вона криється лише в Ісусі Христі. Тому, роздумовуючи над цими важливими істинами, Ми з вами пороздумовували і читаємо у Слові Божому, що Христос дарував нам свободу. І я вдячний Господу, що багато з нас відчули цю свободу, свободу від гріха у своєму власному житті. Отримавши свободу в Ісусі Христі, Слово Боже вчить нас, що ми повинні стояти. Стояти, держатися цієї свободи. Іншими словами, стояти у свободі – це постійне освячення нашого життя. Людина, яка стоїть у свободі від гріха, стоїть в Ісусі Христі, це можна привести такий приклад, як це можна понаблюдати, проаналізувати у своєму житті. Наприклад, гріх, який я раніше любив, гріх, який людина любила, і тепер вона його ненавидить, це означає, що вона стоїть, вона отримала свободу в Ісусі Христі. І якщо вона продовжує його ненавидіти, удалятися від нього і боротися з іншими, вона продовжує стояти в тій свободі, дарованій Ісусом Христом. Це є процес освячення. Це є той процес, який постійно повинен, у якому повинна людина знаходитися і зростати. Цей процес освячення повинен супроводжати людину до кінця її життя. І тому ми повинні молитися. Молитися за себе, щоб нам стояти в цій свободі, молитися і за інших людей, щоб люди отримували цю свободу. Нашому Господу нехай буде вічна слава. Амінь.
Амінь.